Поряд із пішохідним мостом обірвався трос атракціону-спуску через Дніпро. На місці перебуває наша журналістка Єлизавета Калітвенцева. Єлизавето, вітаємо тебе. Отже, розповідай, що відомо станом на цю мить і чи вже вдалося знайти дівчину. Ну, принаймні, моніторингові пабліки і ЗМІ пишуть про те, що це була дівчина.
Вітаю, студія, вітаю, Анастасія. Дійсно, зараз я перебуваю тут, біля Труханового пішохідного моста, власне, і тут можемо побачити от навіть цей трос, який, власне, обірвався. От він наразі частково знаходиться тут саме на алеї, але частково так само він ще навіть перекриває дорогу фактично повністю. І насправді свого часу це спричинило затори, і тут було дуже сильне ускладнення руху. І що відомо станом на зараз, дійсно, те, що ця дівчина впала саме у воду, це правда, про це повідомила Київська міська державна адміністрація. Станом на зараз рятувальники її продовжують шукати. І до цієї рятувальної операції залучена спеціальна техніка та катери з водолазами. І нам також вдалося поспілкуватися з представником Державної служби з надзвичайних ситуацій, який повідомив нам, що наразі залучено 5 водолазів зі спеціальною технікою і продовжують шукати дійсно дівчину. Але про те, наскільки чи є надія, що її знайдуть живою, давайте зараз почуємо у прямій мові.
Близько 13:40 до нас виклик надійшов орієнтовно, що там біля пішохідного мосту внаслідок обриву тросу на цьому атракціоні канатна дорога впала людина в воду. Зараз наразі працює у нас водолазне рятувальне відділення, це для пошуку людини. Це 5 водолазів, а також у нас катер спеціальний працює, тобто занурюються, шукають людину. Водолази будуть працювати, поки не знайдуть. Сподіваємося, що людина може ще жива, майже година минула, тому насправді маленькі шанси, але не втрачаємо надію.
Отже, окрім цього, ми встигли поспілкуватися з деякими очевидцями. Дехто не захотів говорити на камеру, але все ж таки нам вдалося поспілкуватися з хлопцем, який буквально перед тим, як з'їжджала з цього зіплайну саме ця дівчина, він так само катався і взагалі каже, що те, що це не сталося з ним та його другом, з його товаришем, це насправді диво, тому що це дійсно могло б статися з кожною, хто був тут і хто так само катався. Але те, про що він нам розповів, так само давайте почуємо у прямій мові.
Ми приїхали з Житомира, щоб тут відпочити на вихідні.
І вирішили проїхатися по цьому зіплайну. І так сталося, що ця вся подія одразу після нас сталася. Ми з'їхали, спустилися, пішли каву пить і бачимо, приходять сповіщення, починають родичі скидувати ну, цю новину, думали, що не дай Бог ми пішли на другий раз. Ми спустилися хвилин 20-30. Ну, десь через хвилин 30 ми пили каву, мені прийшло сповіщення, дівчина скинула, що, ну, переживала, думала, що ми думали піти на другий раз і, ну, дізналися. У нас є відео, як ми спускалися. І це тепер більше, ніж просто відео. Це як задуматись про життя. Ми поки йшли, тут дуже коротка черга. Ми поки оттуда спустилися, йшли, людини 2-3 з'їхало, 4. Ну, тут швидко міняється черга.
Отже, станом на зараз триває пошукова рятувальна операція, і наразі рятувальники, водолази, вони наразі обстежують акваторію тут, яка знаходиться власне у Дніпрі. Скільки часу це займе, ніхто не знає, але, як вже зазначили рятувальники, вони тут будуть працювати, допоки не знайдуть тіло цієї дівчини. І за повідомленням ДСНС, виклик їм надійшов о 13-й годині, що означає, що після того, як ця дівчина впала, вже минуло понад 2 години, фактично майже 3 години навіть, або 2,5. І станом на зараз місто, воно так само звертається і вимагає від правоохоронців ретельного розслідування як самої надзвичайної ситуації, так і діяльності компанії, яка експлуатує цей атракціон, відкритий у 2021 році. Ну а ми станом на зараз продовжуємо чергувати тут, слідкувати за подіями і сподіваємось, що жінку, дівчину знайдуть, і сподіваємось, що вона буде жива і все ж таки все оминеться і все буде добре. Отже, станом на цю хвилину у мене поки що все. Анастасія, передаю тобі слово.
Лізо, скажи, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що з одного і з іншого боку від тебе це той самий трос, який обірвався? І ну я розумію, що ані ти, ані я, ми не є експертами, так, у цій галузі, але чи можеш ти нам його показати? Ну і власне, хоча б на око визначити, на твою думку, ось його міцність, його взагалі придатність, його стан. Можливо, він там такий старий, що там залишає бажати кращого взагалі його стан.